Друзі, вітаємо усіх на матчі другої ліги, 13-й тур, поєдинок між столичним «Локомотивом» та «Карпати-2», місто Львів. Зараз небезпечна атака може бути. Простріл! М'яч влітає в сітку. Таким чином відзначаються гості. Зараз Вадим Седун відкриває рахунок на 10-й хвилині матчу. Достатньо неочікувана передача і рахунок у нас відкрито достатньо швидко. Мельниченко помиляється зараз. Мельниченко в центрі поля і 4 в 3 виходять футболісти Карпат-2. Кажанов в штрафному майданчику, скидка під удар, удар по воротах вище зараз. Пробиває Максим Бойченюк. Козій з м'ячем, Богдан Козій. Пробиває 10-й номер. М'яч повз ворота пролітає. Там був варіант, можливо, ще віддати передачу ліворуч. Данило Жуков і Даніло Овчаренко. Судячи з усього, Овчаренко пробиває, пробиває низом, але точно в руки зараз Назару Домчаку. І Скороход м'яч втратив. І тут що відбувається? Ой-ой-ой, емоції в нас почали зашкалювати зараз. Потрібно максимально спробувати зупинити зараз якомога швидше ось це дійство і вгамувати емоції футболістів обох команд. Червону картку отримує Максим Скороход. І тут, здається, у нас знову активна фаза. І отримав червону картку Максим Блазонь, футболіст Локомотива. Уманець зміщується в штрафний майданчик. Уманець можна спробувати пробити. Уманець м'яч до останнього зберігає. Триває атака, удар по воротах вище. Може бути з м'ячем Сахненко. Сахненко зміщується в штрафний майданчик. Робить простріл. Єсаулов. Ще можна отут пробити. Єсаулов! Стійка рятує зараз. Який хороший момент, просто вбивчий. У команди Локомотива прекрасно пробивав Єсаулов, але стійка рятує гостей від пропущеного м'яча. Лівим флангом намагається атакувати футболісти Карпат-2. І зараз їм поки це вдається, зміщення в центр відбувається. Удар по воротах. М'яч пролітає повз. Тягне м'яч, 97-й номер. Закидання в штрафний майданчик зі спини на Сухомлинова. Сухомлинов вривається і що? І це пенальті. Розганяється 44-й номер. Удар, стає рахунок 1-1 на 89-й хвилині матчу. Локомотив зрівнює такий рахунок під завісу цього поєдинку.
Сахненко. Уманець. Єсаулов. І все. Вероніка Васильченко сигналізує про те, що поєдинок 13-го туру між Локомотивом та Карпатами 2 завершено. 1-1 на 10-й хвилині. Забитим м'ячем відзначився Вадим Седун у складі Карпат 2. І на 89-й хвилині Тимур Титаренко рахунок з пенальті зрівняв.